Привіт! Сьогодні хочу розповісти, як я вирішила завести цей канал і що я тут буду розповідати. З дитинства я мріяла записувати свій голос на аудіо. Я не пам'ятаю, коли це з'явилося. Але одного дня я дізналася вдома, що таке магнітофон. Тоді ще були бабіни. І у папи навіть, у тата був навіть якийсь мікрофон, але він був від якогось старого магнітофона, а до нового він вже не конектився, і мені було дуже-дуже сумно, тому що мені дуже хотілося записувати свої пісні, свої там якісь історії. Я не знаю, які історії я могла записувати, це мені було до 5 років. А потім в сурові 90-ті в нашому домі з'явився музичний центр. І я подумала: вау, оце реально. Зараз я буду записувати якісь свої історії, пісні. Але там можна було слухати платівки, слухати радіо та касети вже такі сучасні. Ну, як сучасні, ті, які можна було карандашем чи ручкою перегортати, перематувати. І знов там не було встроєної функції мікрофону, можна було тільки під'єднати мікрофон. Але про це навіть і не йшлося в родині. Мені здавалося, що мікрофон коштує якихось нереальних коштів, і купити його було неможливо. Зараз я знаю, що потрібно просто було поїхати на радіоринок і купити якийсь маленький, чи беушний, чи старий. Головне, щоб там підійшов роз'єм, але чомусь моїй родині це було неможливо. Я не знаю, чому, я не можу відповісти на це питання, але взагалі ми жили в такому форматі недостатньості, неможливості. Це навіть не оговорювалось. І зараз я не можу це пояснити, я так про це мріяла. І я могла тільки записувати на касету щось з радіо чи з касети на касету. І для мене було неймовірна вдача, коли я могла додзвонитися на радіо, там щось поговорити в прямому етері і записати свій голос на аудіо. Я дуже раділа цьому. Це було неймовірно. Можливо, ви пам'ятаєте, в 90-ті ми всі слухали радіо, це було дуже популярно. Я могла там півдня влітку провести біля радіо, улюблені діджеї були, у мене було прям група улюблених діджеїв, я мріяла їх побачити, я уявляла їх, як вони виглядають, не було інтернету ще.
І ми не знали, як вони виглядають, і у мене там були улюбленці. І декілька разів я дозвонила на радіо, вигравала якісь призи, і, безумовно, я мріяла працювати на радіо. І якось я навіть це нікому не розповідала. Мені здавалося, що там працюють лише обрані. Згодом я дізналася, що мене хочеться слухати, що в мене приємний голос, але коли мені було там 10 років, це було щось нереальне. Потім, коли там мені виповнилося, можливо, там, не знаю, 12 років, у подруги з'явився магнітофон з записом голосу. І ми з подружками збиралися в неї в кімнаті, і наші розмови записували на касети. Звісно, ми це не прослуховували. Знаєте, я не можу навіть взагалі зрозуміти цю природу. Чому нам хотілося записувати голос на радіо? Я думаю, що це як створення власної важливості. Чи, можливо, ми уявляли, що ми радіоведучі і такі круті й дорослі. Не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, як сильно я кайфувала від цього і мріяла прийти подружки в гості і записувати це. Пізніше, вже, мабуть, мені було років 20, і з'явився мій фільм, який я дуже-дуже любила тоді, Пітер ФМ, про радіоведучу. Її звали Маша Емельянова, і я думаю, вау, мене також звуть Маша. І прям я бачила себе в цій романтичній історії. Дуже красиві кадри з місцем, така дуже романтична історія. Мене завжди захоплювали історії там такі романтичного знайомства. І це, мабуть, єдиний фільм в моєму житті, який я дивилася безліч разів. Я знаю цей фільм на пам'ять. Дуже мене це вразило, тому що в цьому фільмі були втілені всі мої мрії. Така дуже проста дівчина, але В неї є такі цікаві прихильники, вона працює на радіо, слухає музику, одягається, як вона бажає, тобто абсолютно моє альтер-его, якою я мріяла стати, коли виросту. Йшли роки, я працювала дизайнером 20 років, я виражала себе через зображення, малюнки, фото, колажі, каліграфія, акварелі. Будь-який варіант мені підходив, я обожнювала це робити, але мені цього стало мало. Я зрозуміла, що я хочу виражати себе голосом. Так я краще передаю відчуття, почуття. І тут, звісно, мені дуже-дуже допомогла поява Телеграму, коли з'явилося аудіоповідомлення. Поруч з створенням власного бізнесу я захопилася нумерологією, і я почала проводити консультації, і 99,9 людей казали одне те саме, що я можу слухати тебе нескінченно. Твій голос мене заспокоює, і я просто хочу слухати його. І мені було це дуже приємно. І потім я дізналася, що мені дуже-дуже важливо розповідати людям про свій досвід. Коли ми спілкувалися з подругами, абсолютно на будь-яку ситуацію в мене була власна історія. Так і зрозуміла, що реально у мене дуже багато власного досвіду. У мене є думка про всі <laughs> ситуації в світі. Я відвідала біля 50 країн. В мене були дуже різні стосунки. Я працювала і в наймі, і фріланс, і робила свій бізнес. <laughs> Реально, я людина, яка має досвід великої кількості різних сфер життя. І я можу цим ділитися. І якщо людям приємно слухати мій голос, і в мене є що сказати, то чому я це не роблю? Я почала розповідати свої історії подругам, але не завжди вони їм потрібні. Не завжди хтось хоче слухати мене довго. Але я подумала, що є люди, яким цікаво це слухати. І ось я тут. І я вірю, що в цей канал прийдуть люди, яким щиро цікаво слухати мої історії. Ну, тому що, як я вже розповіла в попередньому аудіо, світ змінюється, я це дуже круто відчуваю, і мені є що сказати.
А зараз дуже важливо, щоб ми навчилися слухати своє серце, свою душу і проявляли ці енергії. І, як виявилося, розповідати історії я хотіла ще в дитинстві. Я згадую, як в 5-6 років я мріяла на диктофон записувати свої історії, уявляєте? І тільки зараз я до цього дійшла. Сьогодні в Threads я прочитала неймовірну історію, і там дівчина писала, що вона не чула, і в один момент їй зробила операцію, і вона змогла все почути. І вона була в шоці, що перший звук, який вона почула, це звук її пальців. <laughs> І вона була шокована, як багато в світі звуків виявляється. Вона навіть не знала про їх існування. І вона каже: Боже, я чую, як я ходжу. Я чую холодильник, дерево, вітер, машини, пташок. Я можу навіть машини за звуком розрізнити. І все життя я вчилася розуміти людей по губах, по жестах, по взгляду, по їх настрою. Мені так сподобався цей пост, і я зрозуміла, що ми зараз всі колективно будемо вчитися слухати свою душу. А душа, вона дуже ніжно <laughs> виражає те, що вона хоче. Ну, тобто вона мені підкидала постійно якісь знаки, імпульси. Тобто я з дитинства знала, що я хочу розповідати історії, і 15 років у мене був бізнес, я робила листівки, продавала їх оптом. І в мене був такий негласний слоган: «Ми створюємо історії». Тому що в листівках я завжди писала щось таке, що людина, можливо, хоче сказати, але не може сформулювати комусь. І я, наче б так, за людей придумувала такі дуже глибокі і цікаві історії. І це були дійсно незвичні листівки, і там були речі, такі фрази, типу «Мені дуже подобається твоє відчуття гумору. Коли ми поруч, то там, я знаю, що я дома. Що б не сталося, ти завжди маєш на мене розраховувати». Ну, в житті не завжди ми чуємо ці слова від людей.
Але зараз мені мало цих листівок, мені мало тексту, мені мало зображень. Я хочу власними інтонаціями виражати, розповідати ці історії. І я сподіваюся, що цією історією власного досвіду, історію про дівчину, ви почнете слухати вібрації своєї душі, чого вона хоче, що вона транслює. Це не буде новиною, завжди кажуть, що згадай, про що ти мріяв в дитинстві, що ти хотів в дитинстві. Але ми завжди таке згадуємо. Я хотів там бути космонавтом, продавцем, вчителем, актором. І так, це все є. Але є речі набагато тонкіші, те, що, можливо, дитина не могла розчитати, розпізнати. Але були постійно якісь знаки, щось таке було поруч. І зараз цей час, коли це буде дуже легко згадати, тому що вищі сили нам допоможуть. А ми не йдемо в цьому шляху самі. І хтось вам скаже якийсь комплімент. Ви почуєте. Потрібно бути тільки уважним до людей, до зворотнього зв'язку від світу і до свого серця. Хтось зробить комплімент вашій зачісці, хтось посмішці, хтось скаже, яка у вас красива завжди одяг. Хтось скаже комплімент вашому парфюму. І ви згадаєте, що насправді ви були схиблені на парфюмах і завжди нюхали мамини парфуми і хотіли створювати власні парфуми. Зараз потрібно тільки бути таким дуже-дуже уважним до свого серця. І будьте впевнені, всі, хто чує це, обов'язково згадає себе. Дайте собі час, нічого не очікуйте, просто досліджуйте. Ми всі будемо професіональними дослідниками своєї душі. І я дуже рада бути в цьому шляху з вами поруч. Підписуйтеся на мій канал. Я розповім ще дуже-дуже-дуже багато інших історій.